Привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі Павук летсплей. Випав мені нарешті епік безкоштовний за сто монет, по факту, який я нафармив, і дало мені Олів'є Жиру. Ну так, напевне, з того паку, де Еден Азар та Лоренцо Інсіньє це не найкращий нападник, але, по-моєму, дуже класний. Ось такі стати я на виході отримав. Шалені стати на гру головою, на поштовхи, на пригучість. І намагався я, коротше, зробити нарізки, вже декілька матчів я пограв, але вирішив все-таки один матч зіграти. І тут мені з другого дивізіону просто дуже потужний суперник попався. Full epic склад, просто шалені епіки, в нього нові епіки є, Азар, Інсіньє ці, які сьогодні вийшли. Дійсно, це буде справжня перевірка боєм. Така тактика у мене, я поставив Девіда Бекхема на правий фланг атаки замість Лео Мессі, адже мені треба якийсь е, гравець, який зможе робити класні навіси на Олів'є Жиру, і краще, ніж Девід Бекхем, навіси ніхто не буде робити. У нього дев'яносто дев'ять подачі, сила удара дев'яносто вісім, коротше, дуже потужні навіси мають від Девіда Бекхема летіти. Також я думав протестити ось цього безкоштовного голкіпера Діого Косту, але я пограв кілька матчів і зрозумів, що краще хай Шмейхель стоїть і не треба паритись з тими безкоштовними голкіперами, навіть попри його шоутаймський навик для голкіпера. Ну, коротше, ніяк, по суті, він захист не бустить. Погнали тепер на поле, побачимо, як піде матч. Ну, дуже епічна битва буде. І це справжній шанс показати Олів'є Жиру себе.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
І в цій тактиці найголовніше, напевно, не просто старатися за першої нагоди навіс зробити, але треба вміти, по-моєму, контролювати гарно м'яч, старатися. Бо тактика це через навіси, вона не така уж і проста в реалізації. Так, Коста Курта в мене ще на Жиру. Жиру, до речі, класний ще тим, що він не просто б'є головою, він ще й відпасувати може, і низом пробити. Типу він е, в цілому він універсальний боєць. Зараз намагався пробити, але не вдалося забити. На рахунок прокачки, правда, я ще тестю різні варіанти. Я думаю, їх підбирати різні варіанти, там, можливо, швидкість більше треба буде прокачати і в боротьбу в повітрі прям всі навики не вкидувати, можливо, не обов'язково. Але поки що так в цьому матчі граємо.
Ні, не дають Бекхему вийти на навісну позицію і контратаку вже ловимо. Ну, дійсно, такий склад у суперника дуже, дуже потужний попався, дуже сильний. Так, Девід Бекхем. Пірло, Пірло підключається. Добре, навіс на Жиру пробивати не вдалося. От я не знаю, багато навісів летять і Олів'є Жиру до них не дістає, хоча метр дев'яносто два зросту у нього. Але, можливо, зараз просто Конамі не дуже вони цей тактику прям підтримують. Десь її пофіксили трошки, і через це не дуже точно навіси летять. Ну, саме на те я Девіда Бекхема і поставив в основу, щоб все-таки при можливості навіси більш точні були. Але в цілому не дуже популярна ця навісна тактика. Топи грають іншими тактиками, але я не топ, я тестю різні, різні тактики, різні схеми. Щоб все-таки знайти свою гру, якусь фан, ну, якусь фанову гру, хочеться по фанову, а не просто одну схему якусь відтачувати і все. Так, а тут небезпечно, але суперник якусь фігню зіграв зараз, пощастило. Тут також справа в мене Генес, він може пробігти, може зробити подачу. Ну і Румменігге може навіс зробити, і акробатика працює. Ось, а, гол залітає! Олів'є Жиру гол забив. Я думав, голкіпер відбив, але він пробив епічного Буфона. Клас! Ну, це шикарний гол. Це те, про що я кажу. У Олів'є Жиру, окрім просто гри головою, є ще навик акробатика. Він, типу, ну, по стандарту йде, я йому навіть його додатково, ну, додаткові навики я ще майже не ловив для Олів'є Жиру. І ось видно, що акробатика ця працює, і паси працюють, як шикарно просто. Карл Хайнц Румменігге просто два нуль. Дуже класно йде гра. Ну, Олів'є Жиру насправді дійсно такий більш універсальний боєць. І в цьому плані він, напевне, краще навіть за Яна Коллера. Хоча в мене не було епіка Яна Коллера, я його не ловив, не знаю, як він в грі в цілому. Але мені здається, що Олів'є Жиру він більш такий універсальний. Ян Коллер, то він, звісно, такий високий, ну, він мет, ну, два метра зросту, типу, практично на голову вище навіть за Олів'є Жиру. Але Олів'є Жиру також високий, і він більш універсальний, і це насправді радує. Та тут небезпечно, до речі, може бути Гарет Бейл. Ну, проти Гарета Бейла тяжко грати, звісно, це сильний напад у суперника, і, звісно, він зараз буде ще огризатися, буде мені створювати проблеми. Тому мені треба при такій моїй тактиці навісній якось більш в контроль м'яча старатися грати і... Ну, на правому фланзі, до речі, можна пасуватися, притримувати м'яч. І це дуже добре, що коли ти граєш в пас, у тебе і нападник насправді може відпасувати. Бо якщо брати просто там є безкоштовні, типу, верхові такі дуелянти, типу там якісь арокодари чи ще якісь імена такі високі із такими статами на гру, то вони насправді, окрім того, як бити головою, більше взагалі нічого не можуть. Ні відпасувати, ні пробігти, ні низом ударити. А Олів'є Жиру це все-таки класний підгонщик від Konami, він, як я кажу, вже може все робити, по суті, потрошку. І дуже класно грати головою. Так, суперник тут а, втратив м'яч, і це буде ще одна гольова передача на Карл Хайнца Румменігге від Олів'є Жиру. Ну, класно, Олів'є Жиру не тільки завершає, він і гольові паси віддає, ось уже два гольових паса віддав, по суті, Олів'є Жиру. Багато результативних дій створює. І Девід Бекхем, до речі, включився в оборону, відібрав. Ось, поки що епіки суперника не дуже допомагають йому грати. А це ще, схоже, і український суперник проти мене грає. Фортеця написано. Ой, які удари, Шмейхель тащить. Еден Азар. Ну, я не знаю, кому б я був би більше радий, до речі, чи Едену Азару, якби він мені випав замість Олів'є Жиру. Ну, напевне, чисто об'єктивно, все-таки в довгостроковій перспективі Еден Азар можливо краще, а можливо і ні. Дивлячись, яку я тактику ударюся, можливо, я далі буду через навіси грати, і Олів'є Жиру це для мене просто must-have гравець. Хоча, очевидно, в цьому паку він розрахований саме як темна конячка із епіків, типу найслабший епік. Ой-ой-ой, а тут удар! І промахується Олів'є Жиру. Такий момент. Ну, треба мені ще, звісно, наловчитись, як ці всі моменти реалізовувати краще, які навіси робити, чи легенькі, чи сильні, таймінги ловити. Ну, не так легко воно все головою забивається, але якщо регулярно таку тактику грати і відпрацьовувати, то можна наловчитись і забивати головою.
We are glad to inform you that today's match day programs are available from stands located by the gates. I'm sure they will make fine souvenirs.
Але от це дивно, що суперник, звісно, такі епіки має класні, а поставив, по суті, двох опорних півзахисників в центр захисту, і мені здається, це не дуже добра ідея. Таки треба було йому трошки вже і задонатити, напевне, на повноцінних центральних захисників, а не... Ну, а опорників ставити все-таки в опорну зону треба.
Тому хоч склад епічний, але схема не дуже вдало і тактика підібрана у суперника.
Substitutions taking place.
Ну, ще й він вузенький ромб грає, то... Ну, взагалі, коротше, ну, не так вузенький ромб будується. Так, Бекхем, так, що тут буде подача? Белеті забіг, але в Белеті вже відверто погана подача. Ну і там підключився цей Улігенес до атаки, і він, по суті, трошки помішав. Ага, будує атаку суперник. Тут Роберто Карлос виручає тим, що він підключається до атаки. Цікаву таку подачу намагався виразити, але зависоко. Зависоко. От ми бачимо зараз такий геймплей, що дуже часто... Ой, який небезпечний момент був. Дуже часто, коротше, летять подачі вище, часто не точно. Типу, процент браку Konami додали в оці навісні атаки, тому навіть коли такі показники шалені, класні, під сотню на подачі, на гру на другому поверсі, все одно це не гарантує, що ти будеш прям сильно часто забивати. Просто трошки більші шанси ми маємо на забиття з навісів, але вони не суттєві. Ну, сама тактика мені насправді подобається не скільки тим, що я постійно навіси штампую, а тим, що я маю якийсь план на гру, і завдяки тому, що в мене є план на гру, це дозволяє мені більше контролювати м'яч і якось ціленаправленно атакувати, а не так, що ти атакуєш і насправді не знаєш, а що тобі робити в цій атаці, чого ти хочеш від гри. Тут, в принципі, план ясний, ти переводиш м'яч на правий фланг, там його якийсь час тримаєш, а потім робиш навіс на Олів'є Жиру, або якщо навісу нема, то скоріше за все буде відкритий центр, і можна якось через центр зіграти і просто вже низом атакувати. Ось як зараз, типу. Ось як зараз, типу, Румініге! Дев'ятка, прям класно. Класно матч іде, просто подобається. Ось це нібито і заточена тактика під навіси, типу. Але бачите, от раз за разом просто з'являються моменти і по центру, і низом можна зіграти, і Румініге в мене вже два гола забив в цьому матчі, чи, чи три навіть. Хет-трик зробив, якщо я не помиляюсь.
Так що насправді це не однобока, не однокнопочна тактика, а досить вона різнобічна. І доволі різносторонньо себе проявляє. Так, тут Інсіньє пробиває, тобто Інсіньє пробиває по воротах фінесиком, але, але в нього шоутаймовський скіл на дриблінг. І, типу, на дриблінгу Інсіньє має бути дуже класний. А от фінеси він не крутить. Я думаю, що як варіант, можливо, в наступній частині е, Konami можуть зробити таке, що буде по два шоутаймовських навика у одного епіка. Це геть буде відрив башки, по-моєму. Типу, якщо буде якийсь чувак, який бліц-крулер, типу, і плюс він ще якийсь там дриблер феноменальний чи феноменальний фінішинг. Ну, феноменальний фінішинг, ці скоординовані удари, це таке собі. Ні, хороший навик шоутаймовський, але не так, що він там прям сильно вирішує. А от якщо чувак, типу, має таке прискорення феноменальне, як у Азара шоутаймовське, плюс бліцкрулер він, то це буде просто... Тут дуже сильні картки будуть, і, і епіки в наступному році, скоріше за все, будуть прям різко робити різницю. Ну, це я так фантазую, прогнозую, побачимо, як воно на ділі буде. В принципі, літо вже не за горами, вже скоро буде новий сезон, двадцять шоста частина по факту. І там уже побачимо, чи, чи збудеться мій прогноз, чи не збудеться. Так, тут небезпечно, до речі, атакує, але слабенький удар. Петер Шмейхель забирає. Так, Пірло, пас на Девіда Бекхема, що невже Девід Бекхем випередив? Ледь не випередив захисника. Ну, прокачку я таку дав до Девіда Бекхема, щоб він міг побільше бігати. Типу він е, схожу прокачку має, як, типу, він правий захисник, а не півзахисник. Ну і в результаті, хоча максимальна швидкість у Бекхема врешті-решт не найвища залишилася, але зате витривалість там висока дев'яносто дев'ять і сила удара дев'яносто дев'ять, коротше, коротше, може і бігати, і бити. І це найголовніше. Так, Румініга, спробуємо навіс дати. Цього разу Журу не дотягується вже.
І атакує суперник уже наприкінці матчу. Але тут, напевне, впевнена моя перемога буде. Ну, на другому поверсі Бейл не дуже добре справляється. До речі, замін не було як у мене, так і у суперника, але вже сенсу ці заміни робити немає вже. Просто дограємо те, що є. І тут знову атака, але Улі Генес не прорвався. Бекхем. Ну, Бекхем класно, він хоч стоїть там. А, о, ну, Журу зазвичай приймає навіси, а це ледь сам гольовий навіс не зробив на Карл Хайнца Румменіге. Ну і в підцевому, в кінцевому підсумку скажу, що картка Журу в цілому іграбельна.
Two added minutes has been indicated.
Ну, якщо і гарно скомбінувати з таким гравцем, як Девід Бекхем, і, і в парі з нападником таким, як Румменіге, то гарний підбір партнерів по команді може розкрити Олів'є Жиру дуже і дуже класно. Але як просто в тебе є ця картка, просто на самого Журу, звісно, надіятись не варто. Все-таки в футбол грають одинадцять гравців, а не один нападник. Тому, як кажуть, маємо те, що маємо.
Please be sure to watch the screen for an information bulletin from the Regional Police Department.
Ну а на сьогодні в мене все. Дякую за перегляди, за лайки, вподобайки. Вирішив я в такому форматі одного матча записати відео, але все більш детально розказати, роз'яснити про цього Олів'є Жиру. А просто нарізки вже в мене немає ні часу, ні сили робити, і сенсу нема робити. А це відео воно як болі найбільш продуктивне. Ну і матч сам, по-моєму, цікавий вийшов. Ну, на цьому в мене все. Коротше, бажаю вам гарних матчів, перемог. До нових зустрічей. Всім пока.